Була особлива доповідь щодо ситуації в Бахмуті, навколо міста, більш ніж годинна розмова. Фактично саме тема Бахмута стала основною для цієї ставки. Хочу бути відвертим у таких темах. Буває, на жаль, багато різних дезінформаційних повідомлень від тих, хто навіть чути не може абсолютно закритих розмов про оборону, але щось там стверджує про якісь нібито рішення щодо питань оборони. Суспільство має розуміти сенс наших оборонних операцій, правдивий сенс. Сьогодні на ставці я прямо поставив питання і командувачу Хортиці генералу Сирському, і главкому Залужному про те, якою вони бачать далі оборонну операцію на Бахмутському напрямку. Чи відійти, чи продовжувати оборону і посилюватися в місті. Обидва генерали відповіли не відходити і посилюватися. Ця позиція була одноголосно підтримана ставкою. Інших позицій не було. Я сказав главкому знайти відповідні сили, щоб допомогти хлопцям у Бахмуті. Немає такої частинки України, щоб сказати, що від неї нібито можна відмовитись. Немає такого українського окопу, в якому стійкість і героїзм наших бійців були б нібито нецінними. Окупант вбиває за сам факт, що ми українці, за одне тільки слово про Україну, за нашу мрію про Україну, за наше життя, життя українців. І ми знищуємо окупанта всюди, всюди, де це дає результат для України. Бахмут дав і дає один з найбільших результатів за час цієї війни, за час цієї битви за Донбас. Я дякую кожному солдату, хто б'ється на цьому найскладнішому напрямку, хто б'ється за всі частини нашої держави на всіх напрямках. Ми боронимо і будемо боронити кожну частинку України. Прийде час, звільнимо кожне місто, кожне село нашої держави і змусимо окупанта відповісти за кожен постріл проти України, за кожну підлість проти українців. Якщо зможемо юридично, значить юридично. Зброєю, значить зброєю.